Все пролите так, що цією зарядкою реально можна грати в футбол. Але це зроблено не для того, щоб в футбол грати. Ну це реально, друзі, це хард-тест. Значить, залита знизу вона епоксидною смолою. Все просто насмерть. Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні в мене на огляді буде ось така акумуляторна пилка на сто шістдесят п'ятий диск від торгової марки Виталс. Сьогодні ми її трохи і в хвіст, і в гриву. І я вам розповім, чому Виталс і чому саме така модель. Зарядка, акумулятор і пилка йшли в окремих картонних коробках. До всіх них є інструкції, виключно українською мовою. Є гарантійки такого формату, є гарантійки такого формату. Тут без питань. І так, чому саме така модель? Дивіться, коли я обирав собі пилу, ось я собі написав трошки шпаргалку, що мені було треба. По-перше, безщітковий двигун. Тут безщітковий двигун. Лита підошва. Я в житті собі не візьму пилку, да, у якої там буде штампована желізна подошва, бо то, ну, минулий, минуле сторіччя, на мій погляд. Далі, зручне регулювання. Бачите, тут все регулювання ось можна без всяких спецключів робити. І так, і сяк. Дуже класно, дуже зручно. І ось це штучка винос упорчик, який також є у комплекті. Мала вага, я помірюю трошки пізніше, яка вага. Довговічна шкала, бачите, шкала вибита, тобто скільки ти її сюди не йорзай, да, воно ніколи не зітреться. І ось теж шкала по глибині така сама вибита. Ну і шкала на самої лінійці, все, бачите, теж все на дуже високому рівні. Так, гарантія. Ну, мене гарантія не дуже е- хвилює, так? Якщо класний інструмент, я його і без гарантії візьму. Але коли стоїть питання взяти інструмент без гарантії, наприклад, да, або з гарантією рік, і взяти інструмент з гарантією п'ять років, на цю пилу Виталс дає п'ять років гарантії. Ну це, по суті, вічна пила, люди стільки не живуть. Так, ну і продуктивність. Продуктивність ми сьогодні будемо міряти, будемо різати, дивитися, скільки вона зможе нам чого відпиляти. Значить, по акуму були які в мене вимоги. Значить, він має бути не менше, ємність у нього не менше, ніж чотири ампер години. Тут рівно чотири ампер години. Швидка зарядка. Ось все, бачите, це швидка зарядочка. Тут нам пишуть, що чотири ампер години він зарядить за п'ятдесят п'ять хвилин. Все перевіримо, звісно. Ну і індикатор заряду на акумі. Він має бути обов'язково для мене, бо це зручно. Їдеш кудись на монтаж, ти дивишся, в якому стані в тебе акуми.
Так, тепер давайте чому Виталс. Ну, дивіться, це одна з небагатьох на ринку України компанія чесна. Вона не пише, що це Австрія, Чехія, Хорватія чи щось таке. Вона чесно пише, що е, інструмент зроблений в ка ен ер, е, постачальник ось ТОВ П К Д Т З і так далі, там рік виробництва. У них є серійний номер на кожному виробі. Ось ось серійничок, тут серійний номер, тут серійний номер. Тобто це чесна компанія. Вони не кажуть, що це десь з Германії їде, суперінструмент. Китай, класний фабричний Китай, на який вони дають п'ять років гарантії. Сьогодні будемо його тестувати, розбирати, ну і робити висновки, чи вартує він своїх грошей, чи ні. Так, вага акумулятора у нас важить шістсот сімдесят шість грамів. Зарядочка важить шістсот вісімдесят грам. Ну і сама пилка, вам не видно, я вам кажу, дві тисячі шістсот двадцять вісім грам. Тобто два з половиною кіла. Я вважаю, що це не важка пилка. три тисячі вісімсот реально більше, ніж заявляють. Ємність акума ми сьогодні будемо перевіряти також. В кінці відео у мене є спеціальний прилад. Подивимося, скільки там ампер годин чесних. І в мене зараз при першому огляді є тільки одне питання до цієї пилки. Так? Зроблено класно. Ось це все гума чорненька, бачите? Прям хорошо тримається в руки. Коли вставляєш акум чотири ампер години, вона реально непогано збалансована. Її не тяне не назад, не вперед. Дуже зручно тримати в руки. Але є питання у мене от до цього відвода пилі. Бачите, дуже маленька, маленький отвір тут. Мало того, що маленький отвір, коли пилка працює, ось бачите цей отвір тут, то ось кожух і ще закриває той отвір. Тобто в мене велике питання, як вона буде висасувати пил, наскільки ефективно. Ну і це також перевіримо. Мені це не дуже важливий показник, бо пилка акумуляторна, навряд чи я буду десь ходити з цією пилкою і тягати за собою пилосос, да? Але може хто буде працювати в майстерні, у кого пилосос є акумуляторний, буде важливо, ну ми і подивимося на цей показник. Ладно. І так, перший пуск, ще я нею не працював. сто п'ятдесят на п'ятдесят доска. Дивимось. Я можу сказати, що вона взагалі її не помічає. А через цей отвір виходить стружка. Ну, дуже добре. Спробуємо ще раз.
Це дуже легко для цієї пили. Трохи ускладнимо задачу. Я бачив багато оглядів на цю пилку, і всі пиляють поперек. І звісно, що там плюс сто п'ятсот шальовки вона може на одному акумі отрізати, там і доску п'ятдесят бере і так далі. Зараз я спробую вдоль. Вдоль я ще не бачив, щоб вона щось розрізала. І вдоль це буде п'ятдесят міліметрів. Ось у мене такий мальчик. Хочу з нього зробити брусочок п'ятдесят на п'ятдесят. Погнали. Так, ну, нереально, як для акумуляторної пилки, звісно, бюджетного сегмента. Метр тридцять вона пройшла перший раз вдоль. Зараз перевертаємо заготовку і робимо брусочок. Хопа! Взагалі не питання, звісно. Зараз будемо перевіряти, що у нас по пилу відводу. Зараз притащу пилосос і будемо дивитися, як воно засмактує. Бо пилюки немало, я вам скажу. Так, ну, ви все самі бачили. Пилюка є, її значно менше. Але от та маленька, той маленький отвір, він не справляється з класним пилоотводом. Майте на увазі. Чотири різа. Ну це реально, друзі, це хард-тест. Хард-тест, тому що стружки нема куди діватися, вона знизу не висипається. Максимальна, максимальний пропил, максимальна глибина. Вона ще працює. Погнали.
Так, результат. Раз, два, три. Тобто у мене було всього п'ять різів по метр тридцять. Це щось біля шість з половиною метрів. Були б руки рівніше, я думаю, я б цю штуку б добив. Ну, а там собі рахуйте, якщо у вас доска п'ятдесят на сто, то і ви будете різати її поперек, то однозначно більше ста різів ви зробите на одній батарейці чотири ампер години. Ну, а ми погнали розбирати. Поки буду розбирати пилку, перевірю, скільки заряджається акумулятор. Обіцяють п'ятдесят п'ять хвилин. Запускаємо таймер, погнали. Так, по-перше, будьте уважні, різьба ліва, як на багатьох макітах. Не зірвіть її. Ключик. Дуже зручно ключик ось тут вміщається у нас. Десь тут так, не заважає. Там резинка, від вібрації нікуди не дівається. Все прикольно. Сам щиток, він пластиковий. Це взагалі не важливо, желізний він чи пластиковий. Я за пластик. Просто щоб коли пилку кладеш, щоб вона землю не гризла. І ось тут резиночка, щоб все закриття відбувалося тихесенько. Електроніка виглядає таким чином. Ось основна плата. Плата має маркування. дві тисячі двадцять другий рік випуску. Значить, залита знизу вона епоксидною смолою. Все просто насмерть. Там, де треба, є термоусадочна трубка. Тут мені по електроніці все подобається. Двигун, ось роз'єм єдиний, який можна від'єднати. Він також проклеєний. Так, п'ятдесят п'ять хвилин. Зарядка ще триває. Але це зарядка на останній стадії. І якщо зняти наразі акумулятор і подивитися на його індикатор, то всі індикатори будуть горіти. На останній стадії він заряджає там зовсім трошки-трошки. Але повна зарядка за п'ятдесят п'ять хвилин не відбулася. У редукторі повний порядок. З цього боку у нас упор в нормальний людський підшипник. Така ось товстезна шестерня відома.
З цього боку також упор от такий великий підшипник. Все можна легко поміняти, якщо вам буде потрібно. Дуже багато смазки. Ну, по редуктору прям вообще красота, нічого не скажеш. Все як має бути. Ця шестерня тримається ось тут на шпоночки. Досить глибока шпонка. Тут мені все подобається. Бачите, яка? Ух, хороша. О, а тим часом одна година і сімнадцять хвилин. Повний заряд батареї. Так, всередині акума, дивіться, стоять на дві тисячі міліампер вісімнадцять шістсот п'ятдесят баночки від торгової марки Пулі. До речі, прогуглив, є така торгова марка, китайська марка. І бачите, плата захисту тут стоїть також від цієї торгової марки. Дуже цікаво тут зроблено а, індикатор заряду. Бачите, оце все світоводи. Нажимаєш, світодіодики зверху, але за допомогою світоводів вони перекидують сюди зображення. Ну, цікаво. Кнопочка резинова. Я не знаю, чому її зробили резиновою. Мабуть, щоб пилюку не пропускала, але ну, тут дуже багато отворів для вентиляції, і це дуже добре, що там є отвори для вентиляції. Кнопку можна було робити, мабуть, і пластиковою. Ну, добре, хай так і буде. Так, тут, звісно, ось датчик температури, тобто, якщо щось буде перегріватися, захист уйде. Так, починаємо розряджати. Наразі напруга двадцять один вольт майже на акумуляторі. Буду розряджати струмом два ампери. Погнали? Зараз покажу вам зарядку. Дивіться, як це все виглядає. Ай, бляха-муха, воно ще б'ється. Трохи кондьор у мене розрядився, да? чотириста вольт, ну, звісно. Так, дивіться, бачите, скільки силікона. Все пролите так, що цією зарядкою реально можна грати в футбол. Але це зроблено не для того, щоб в футбол грати. Це зроблено для того, щоб було менше шумів. Тобто всі ці імпульсні блоки живлення, да, вони трохи такі піски здають, коли заряджають високочастотно. І щоб його було менше, це все заливається отак таким м'якеньким силіконом. З іншого боку, бачите, яка краса. Все по заводському. По-друге, ось з іншого боку шнурочки. Ви не зможете їх відчути на дотик, але тут силіконова ізоляція, дуже м'якенькі проводочки. Я навіть не знаю, навіщо тут використовувати ось це взагалі ось йдуть на індикатор на два світодіода. Бачите, і теж товстенні дроти і силіконова ізоляція. І тут так само. Теж пайка йде класна, заводська, взагалі ніяких претензій нема. З іншого боку, тут є лапи Отвори, точніше, щоб можна було повіситися на стіну, зробити зручно собі в майстерні. І навіть написано, що між ними, між центрами вісімдесят міліметрів. Ну, по зарядці прям клас. Тест батареї завершено. Її реальна ємність складає три тисячі дев'ятсот сорок три міліампер годин. Це на шістдесят міліампер менше, ніж заявляють. Але це можна зробити поправку на те, що в майстерні в мене холодно, градусів п'ять, можливо, плюс-мінус п'ятдесят міліампер гуляє від температури. Переваги ви бачили, як вона працює, що вона може, що не може. Зараз скажу, що мені не сподобалось, які є мінуси. І так, перше, да, то, що я й казав з самого початку, це погане е, пиловиділення. Тобто того отвору, який тут є, його недостатньо, щоб ефективно видаляти за допомогою пилососа стружку там і пилюку. Е, друге, незручно налаштовувати паралельний упор. Е, бачите, ось цей барашек, я то його відкручую туди-сюди, але щоб подивитися на шкалу, мені треба дивитися от в це віконце, і я реально там не бачу, на якій позиції воно залишається, тобто дуже мало місця, щоб мені зрозуміти, на якій відстані від диска знаходиться паралельний упор. Тобто треба користуватися рулеткою або якимось угольником і виміряти точне значення. І третє, заряд акума е, трохи довше, ніж зазначено. Зазначено п'ятдесят п'ять хвилин, е, щось годину двадцять він заряджався. Ну дивіться, це все, що мені не сподобалось в цій пилці. Робіть висновки самі і пишіть, мабуть, щось у коментарях. Може, у когось така пилка є, може, якісь проблеми з нею є, або може у вас там пилки від других торгових марок, які подібні, да, у кого може щось краще. Я залюбки почитаю. А поки що, ну, якби я ставив по дванадцятибальній шкалі цій пилки е- оцінку, думаю, да, це було б одинадцять. Всім дякую за перегляд. До побачення.